Всім привіт! З вами Ліана Бенько і я продовжую відповідати на ваші запитання. Отож, наступним питанням є: працюю лікарем, дуже втомлююсь, як повернутися в ресурсний стан? Е, ну, звісно, хочу вам сказати, що робота з людьми – це є дуже клопітка робота. І завжди людина, яка працює із людьми, буде тратити свою енергію. Тому е, рекомендації відпочивати, як мінімум після роботи, приходити, відволікатись, займатися, переключати вид діяльності, тобто змінюватись, змінювати вид діяльності, там, чи готувати, чи піти попрацювати з рослинами, чи попробувати попрацювати із, в городі з квітами і так далі, якщо є така можливість. Якщо нема такої можливості, значить гуляти багато на свіжому воздусі, це як мінімум, так? Далі, ем, дивитися розслабляючі якісь фільми, зайнятися тим, що потребує ваша душа. Якщо вам хочеться прийти з роботи і просто поспати, будь ласка, не відмовляйте собі в цьому задоволенні, тому що таким чином ви будете відновлювати свій ресурсний стан. Але взагалі, я вам так хочу сказати, що ще є одна така цікава причина, чому ви втомлюєтесь і чому лікар – це для вас робота. Наприклад, я, працюючи з людьми, отримую масу задоволення, хоча я втомлююсь, але я чекаю на слідуючі свої консультації, я бачу, які результати отримують люди після консультацій, я просто, ну, божеволію від щастя. І тому ваша робота повинна бути не як робота, а як задоволення, яке ви отримуєте. Тому тут треба дивитися, чи справді ви на своєму місці, що вам заважає, власне, от чому ви так швидко втомлюєтесь. Ну і, звичайно, що все-таки перед роботою було би дуже корисно е- фізична нагрузка. Тобто рано пробіжка, або якщо ви не любите бігати, ви просто пройдіться вранці перед роботою, хвилин п'ятнадцять-двадцять до півгодини на свіжому воздусі, але швидко. Це не просто гуляти, е- плестися, а швидко, власне, іти. Або легенько-легенько пробіжку зробити. І ви побачите, як буде мінятися ваш настрій. Тому що вранці, власне, перед роботою, дихання на свіжому воздусі, воно буде вам додавати великого ресурсу і великої енергії, високої енергії на протязі робочого дня. Ось. І, звісно, давати собі відпочивати, переключатися на вихідні, виїжджати на природу, займатися тією справою, яка, власне, приносить вам найбільше задоволення. Ось. І таким чином ви будете відновлювати. Звісно, брати час від часу відпустки, брати вихідні і давати собі відпочити. Це найважливіше.